Слава Україні! Сьогодні е, до мене неофіційно надійшла інформація про те, що ка ем де а готується дуже широко відсвяткувати двохсотріччя з дня народження Шевченка. Серед цих планів виселити бібліотеку, дитячу бібліотеку імені Шевченка з будинку на проспекті Перемоги двадцять п'ять. Я спробував перезвонити в бібліотеку, телефон не відповідає. Це призвело мене ще більше в стан, який підтверджує, можливо, такі спроби влади. В зв'язку з цим я звернувся сьогодні до Попова з проханням спростувати те, що бібліотека буде виселена, і заодне розказати, які ж великі і хороші заходи плануються в цій бібліотеці в зв'язку з підготовкою до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дуже не хотілося, щоби в Києві в рік народження, в рік святкування Шевченка зникла бібліотека імені Шевченка. Не хочеться, щоб зникали будь-які бібліотеки, а тим паче бібліотека Шевченка в рік святкування двохсотріччя з дня народження Шевченка.